Він приховує своє ім'я з міркувань безпеки і називає себе "Студент". Цей позивний у 35-річного бійця з'явився випадково, коли врятував з палаючого Ірпеня молодого хлопця, а той на знак подяки віддав захиснику свою форму з військової кафедри.
Я там натягаю штани, я натягаю куртку, в нього кажу, що тут студент, а тут там, типу, Збройні Сили України. І пацани давай реготати, а студент. Ну так мені і приклеїлось.
Власної військової форми студент не мав, адже був звичайним цивільним, працював у галузі нерухомості. Ділиться, навіть в армії не служив, та після повномасштабного вторгнення довелось.
У мене не було вибору. Ну просто я прокинувся в місті Ірпінь від тих жахливих подій, від наступу ворога, від ударів авіації по житловому масиву. Вийшов на вулицю і почав собі шукати, до кого я можу приєднатися, де можна взяти зброю і що взагалі відбувається.
Студент долучився до територіальної оборони, захищав Київщину, а потім і Донеччину. Військовий пригадує свій перший бій як кулеметника. Росіяни почали тиснути під Кліщіївкою. Боєць суміжного підрозділу з позиції втік, і студент залишився сам обороняти два фланги.
Було страшно. Коли вони на тебе роблять накати, то було підрозділ «Вагнер», да, і вони на тебе так дуже ефективно і прям напористо вони на тебе роблять цей накат. І дуже професійно. І коли по тобі починають стріляти, і ти розумієш, ну, коли в тебе кулі над головою стріляють, що те прицільно в тебе стріляють. І я так почав присідати, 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 а потім в один момент зібрав все своє, що в мене є в кулак, просто отак от виліз, зажав гашетку і почав працювати.
Третя штурмова бригада була для студента взірцем, але перевестися туди йому вдалось тільки після поранення. То був страшний бій за Бахмут, про який боєць розповідає неохоче.
Мене з Бахмута вивезли в комі. Я пережив дві клінічні смерті, бачив своє тіло зверху, ну і багато чого, що там зі мною відбувалося.
Розкажіть про це, що сталося тоді, що це був за бій і як.
Я не хочу про це говорити.
Зараз студент тренує початківців, як вижити на фронті та перемогти.
Тобі дуже страшно, коли ти не знаєш, що робити. А от саме от баланс, ну от коли ти переборюєш цей страх, коли ти не думаєш, ти працюєш. Саме ті навички, котрі ти тренуєш, ти відтачуєш, ти готуєшся до того, і в тебе немає страху. Ти просто починаєш виконувати те, до чого ти готувався. І так воно постійно. Потім один бій, другий бій, третій бій, четвертий бій.
Боєць мріє, аби його донька та син і всі українські діти під час уроків не бігали в укриття. Але боротися за це мають не лише військові, каже студент, а й цивільні, які мають зрозуміти: підтримувати армію зараз їхній найголовніший обов'язок.